Самбір не припиняє дивувати. Побиття чоловіка, хабарник начальника, а тепер вимагачі грошей у військового. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Чи то голодні, чи то дурні. У Самборі посадовців медико-соціальної експертної комісії впіймали на хабарі. Ті намагалися проковтнути долари. Самбірський МСЕК на пару із керівниками Турківської міської лікарні вимагали хабар у військовослужбовця за встановлення другої групи інвалідності його батькові, що давало б змогу завершити службу. Оформити потрібні документи обіцяли за понад 3 тисячі доларів. Гроші зловмисники отримували трьома траншами. Власне, під час передачі останньої суми правоохоронці і затримали у місті Турка на гарячому заступницю голови лікарсько-консультативної комісії, але та не здавалася і намагалася з'їсти долари, аби не було доказів. Цікаво, а чим вона думала? А як би вона з'їла гроші, які були вдома? Бо там правоохоронці знайшли багато цікавого, як і в інших фігурантів. Під час обшуків правоохоронці вилучили підроблені документи та гроші у різній валюті. Майже 30 тисяч доларів США, понад 10 тисяч євро, 37 тисяч гривень та 520 злотих. Накрутила ця дамочка так, що тепер їй і її поплічникам загрожує по 10 років тюрми. І усе б нічого, зловили, посадили. Але ж вона така тварюка не одна. На інвалідності колотять статки і в інших областях, поплюжачи репутацію нормальних медиків. Такі випадки фіксувалися як до повномасштабної війни, так не соромляться хабарники і зараз. От як на Київщині ще у січні 2022 року ДБР затримало керівника міжрайонної Броварської медико-соціальної експертної комісії. Той теж організував цілу групу собі подібних, які вимагали шалені гроші з ветеранів АТО за присвоєння інвалідності. Забувши, що ці чоловіки у тому числі захищали і їхні п'яті точки, віддаючи своє здоров'я, а хтось і життя. Утім, це не спиняло так званих медиків вимагати від кожного військового траншу від 3 до 5 тисяч доларів.
Учасники схеми вимагали від військовослужбовців від 3 до 5 тисяч доларів за проходження процедури встановлення їм групи інвалідності, зокрема швидкого та безперешкодного отримання необхідної медичної документації, висновків військової лікарсько-консультаційної комісії та подальшого проходження МСЕК.
Наживалися на інвалідності і в Житомирі. Там медична працівниця однієї з комунальних установ Житомирської міськради за 14 тисяч 400 гривень обіцяла допомогти пораненому атовцю з правильним оформленням документів попереднього медичного огляду. В СБУ кажуть, коли ж потенційні клієнти хабарі відмовлялися давати, оті от медики обіцяли бійцям влаштувати проблеми із оформленням документів.
Ця сума включала в себе також плату і іншим членам лікарсько-консультативної комісії, які мали видати колишньому військовому направлення для проходження МСЕК, щоб оформити групу інвалідності. У цього ж пораненого військовослужбовця вимагав хабар ще один медик, член лікарської комісії Житомирського обласного центру медико-соціальної експертизи. За підписаний профільний висновок лікар зажадав 8 тисяч гривень. Якби ж військовий не дав цих грошей, то, за словами лікаря, мав би проблеми із оформленням інвалідності або ж і взагалі йому її не продовжили б. Тобто для того, щоб оформити інвалідність, пораненому військовослужбовцю потрібно було заплатити майже 22,5 тисячі гривень, хоча він і так мав законне право оформити інвалідність.
Коли ж люди відмовляються платити, МСЕК і справді вдається до шантажу і можуть тижнями або місяцями ганяти людину за довідками, яких начебто не вистачає.
У цьому переконалася дружина Слави, збираючи документи для встановлення групи інвалідності.
Чіткого списку, який потребує МСЕК, його не існує. Через тиждень МСЕК запросив ще одну довідку, через іще тиждень ще одну довідку, і через ще один тиждень ще одну довідку. І так протягом 2,5 місяців щотижня ми підвозили по одній довідці.
Та й у мирний час МСЕК були найбільш корумпованою структурою, які вимагали хабарі із простих людей. Таких випадків сотні по усій країні. Скарг шквал. Тож нагадуємо, що треба робити, якщо з вас лікарі комісії вимагають гроші. Адвокати переконують, перш за все давати гроші не потрібно. Натомість радять відразу йти до правоохоронців та звертатися до суду.
Такі випадки, коли люди скасовували рішення МСЕК і ВЛК, вони існують. Якщо людина вважає, що її права порушують, можна взяти висновок МСЕК та оскаржити його в суді. Якщо людина вважає, що її права порушують, можна взяти висновок МСЕК та оскаржити його у суді.
А також можна звернутися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я за номером, вказаному на екрані. Якщо хочете поділитися своїм досвідом із походом у МСЕК, розповідайте їх у коментарях під цим відео. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.